Друзі, привіт, це Vadymchyk. Нещодавно я зняв відео, де розпитав у українців, які живуть в Остіні, яким взагалі це місце, які плюси і мінуси вони для себе бачать. І сьогодні я поділюсь з вами своєю суб'єктивною думкою на рахунок того, як Остін саме мені. Тож приємного перегляду і поїхали. Я б сказав, що загалом в мене ставлення до Остіну таке 50-50. Тобто є багато і плюсів, і багато мінусів. Тобто я б не сказав, що це для мене ідеальне місце, але за 5 років життя тут я б сказав би, що до багато чого я звик. І, в принципі, тут жити можна, але є нюанси. Отже, поїхали з плюсів, які тут є. І найперший плюс це те, що бросається в очі, кидається в очі, коли ти переїжджаєш з України, то що люди тут такі дуже доброзичливі, ввічливі і позитивні. Ну, незнайомі люди до тебе здоровкаються. Якщо випадково тобі попались на дорозі, ти там не зміг обійти одразу, то вони вибачаються, посміхаються тобі. Ну, тобто є така атмосфера позитивного вайбу і ненапрягу в спілкуванні з людьми. Наступний момент, який мені тут дуже подобається, це те, що у нас доволі велика українська спільнота. За 5 років кількість українців, які сюди приїхали в Остін, дуже виросла. У нас постійно проходять якісь україномовні івенти, українських виконавців запрошують на концерти. За 2 останніх роки, коли почалась повномасштабна війна, теж дуже багато нових українців переїхали до Остіну. Також ви, якщо ви от дуже хочете, любите українську кухню, ви завжди можете у наших українців замовити страви. Тобто у нас є багато людей, які на замовлення щось можуть приготувати. Там завжди там варенички, там голубці, все таке. Тобто теж не буде такого відчуття, що от якась там нова кухня, от щось українського хочеться, а ніде взяти. Все є, тобто все можна приготувати, без борща не залишитись. Наступний момент, який мені тут подобається, тут навіть порівняно з іншими штатами, тут квартири з дуже великими площами. Навіть в інших штатах, там типу Нью-Йорка, там Флориді ті ж, там такі більш компактненькі хатинки, там типа більш компактні апарти, я чув.
Також те, що мені тут дуже подобається, це дуже різноманітний вибір їжі на будь-який смак. І крім цього, крім свіжих продуктів, ви також можете піти в будь-які ресторани на будь-який смак, там італійські, японські, китайські ресторани. Тут дуже розвинена, розгалужена така мережа різних рестіків на будь-який смак. Наступний плюс я виділив — це великий комфорт для автомобілістів. Дуже розвинена, розгалужена інфраструктура для автомобілів. Також постійно слідкують за дорогами, намагаються залатати будь-які ями, які там з'являються. Якщо ви любите прям їздити там на машині постійно всюди, то вам тут дуже в цьому плані сподобається. Також великим плюсом Остіну є це те, що це друге місто по IT роботі після Каліфорнії. Дуже в плані IT Остін активно розвивається і росте останніми роками. Також в Техасі дуже багато різних музичних фестивалів, концертів, вуличної музики. Як кажуть, Остін – це музична столиця світу. Тобто в плані музики, якщо ви от любите музику, вам теж тут сподобається. Постійно можна кудись піти на якийсь цікавий концерт музичний. І наступний плюс – це те, що в Остіні і в Техасі, в принципі, загалом дуже дешевий бензин. От також порівняно з Україною, що мене порадувало, то що тут майже ніде нема бродячих домашніх тварин. Тут дуже pet-friendly місто, тут дуже люди ставляться з любов'ю до домашніх тварин і намагаються всюди прилаштувати тваринок, тобто тварин дуже люблять. Також в Техасі є багато різних гуртків, багато занять хобі, там різні йога, спортзали, танці, також стрільба. От стрільбу б я виділив окремо, тому що в Техасі дозволено тримати зброю, і багато людей просто ходять в тир постріляти. Навіть якщо ви любите пограти в покер, тут проводять турніри. От у мене друг часто займається, ходить грати в покер. Також такий великий плюс це те, що всюди є багато і всюди чистих туалетів. Тобто навіть в парках, в яких ти приїжджаєш, всюди є якийсь туалет, в кемпінгах з удобствами тут просто топчик, я б сказав.
Отже, ми дійшли до моєї улюбленої частини. Це те, що мені не подобається тут, що б я хотів змінити і до чого я ніяк не можу звикнути. Отже, поїхали. Найперший момент, який мені тут найбільше не подобається і до чого я, в принципі, не можу звикнути, це спека влітку. Це пов'язано з тим, що я людина більше така, яка любить постійно десь гуляти по місту, десь, в принципі, гуляти, ходити. Тут можете поїхати в якийсь там парк, там, типу, на трейл сходить, десь походить між дерев по якійсь стежці. Але отак от, щоб просто годинами бродить по вулицях міста, і щоб там красиво навколо було, як в Києві, ні, такого ви тут не знайдете. Ну і плюс додаток до цього, це дуже спекотне літо. Тобто, от зараз кінець вересня, і зараз температура за вікном десь 35-36 градусів. І це типа норма. Але десь починаючи з кінця травня, можливо, з початку червня, і от до жовтня така люта пекельна спека. Люди кажуть, от місцеві, що це вони живуть, наче на патіо перед пеклом, типу на вході до пекла. І багато хто з наших українців до цього не пристосовується і суто заради тільки цієї причини переїжджає в інші штати, в інші місця. Другий мінус, з яким я тут стикнувся, і з ним, в принципі, стикається більшість людей, це сезонні алергії. Сезонні алергії – це, в принципі, те, що ти спочатку не відчуваєш, тому що воно формується тебе там за 3-5 років. І коли вже ти трошечки тут побув, ти вже на кожну весну особливо так от відчуваєш, коли починають дубки цвісти, то майже всі навколо люди починають кінчатись. Там це починає там сльозитись очі, пекти в носі, крутитись голова, першити в горлі, кашель, когось починається від цього астми. Третій момент, який мені тут не подобається, він пов'язаний суто з моїм суб'єктивним ставленням. Це те, що багато їжі такої смачної, які мені подобається, вона тут іде з гострими приправами. Тут, не знаю, чи то за рахунок того, що Техас дуже близько до Мексики, тут в більшість їжі кладуть гострі приправи, там чилі, халапеньо, це такий гострий перець.
І якщо ти там кажеш "мені не гостро", вони кажуть: "Ні, та це не гостре", а тобі приносять, ти аж починаєш плакати просто від того, наскільки воно гостре. Ти прям виплакуєш всі очі, поки ти від того, що навіть трошки спробував. Наступний мінус, який для мене теж дуже важливий, це дуже фігова інфраструктура для пішоходів. Тобто, якщо для машин навпаки все дуже круто, то для пішоходів дуже фігово. От якщо ви людина, яка прям не може себе уявити, щоб десь не погуляти по місту годинку з чашечкою кави, десь стаканчиком з кави, десь от подивитися от на місто, походити по тротуарам, то це точно не про Остін, це точно не це місце. Тут такого нема. Тобто, от такого, як в Європі, як в Києві, такого, що ти можеш комфортно ходити по місту і щось дивитися, такого нема. Тобто багато якихось місць, де ти просто йдеш і в тебе просто закінчується тротуар, який ти просто в паркан впираєшся, бо тротуар закінчився. А в центрі є тротуари, але в центрі багато безхатьок теж, і гуляти отак от в центрі, як по Києву, не дуже комфортно, тому що і такі неприємні запахи ти чуєш від цих людей, які прямо серед вулиці можуть спати і на лавочках, і оцей сморід прям то доволі, я б сказав, не дуже приємно. От якщо ви таке любите прогулянки кожен день і комфортно більш погоду, то якщо ви ще не вирішили, куди їхати, теж подивіться як варіант Канаду і місто Ванкувер. Також наступний момент, він пов'язаний з кліматом, з особливостями природи. Через те, що тут постійна спека, то природа тут доволі така скудна і одноманітна. Тобто національних парків тут небагато. Він один, Big Bend National Park, і до нього їхати 5,5 годин. На відміну від того ж Вашингтону або Каліфорнії, тут нема національних лісів. Що є тут? Це є всякі озера. Якщо ви любите озеро і ви вмієте там на човні плавати, у вас, можливо, є човен, то вам тут буде класно. Наступний мінус, як на мене, це те, що будиночки, які тут будують, вони доволі здешевлені, тобто вони будують отак от, ставлять дерев'яні балки і обшивають все гіпсокартоном. Тобто в результаті звукоізоляція взагалі практично нема. Тобто те, що от я зараз вам говорю, то мене можуть чути зверху сусіди, отам навпроти, і сусіди справа також мене можуть чути. Сусідів зліва нема, тому що там вікно і парк, то мене там може, наприклад, чути білка. Також те, що мені тут не подобається, але, напевно, це не тільки До Остіна, це взагалі, напевно, до Америки, це є доволі висока вірогідність отримати якісь послуги дуже низької якості. Також от історія була, що заїхали інші друзі в свій новий будинок, а їм забули, коли поставили в труби каналізаційні, вони забули оцього йоршика дістати з труби, який блокує 100 стік, ну, поки не під'єднав трубу до загальної мережі. І в якийсь момент у них каналізація почала виходити наружу в будинку. Такі історій дуже багато, і якщо щось не то, потім проблеми більше у тебе, а не у тих людей, які забакапорили. І це типу нормально. Ну і останній момент, мінус, який би я хотів виділити, це те, що за останні кілька років до Остіна переїхало багато нових людей, і це створило багато на дорогах заторів, стало більше машин, в результаті стало більше аварій, це підняло вартість послуг, також піднялась ціна на страховку автомобілів через те, що збільшилась кількість аварій. От мені здається, що Остін ризикує потрошку перетворитися от в щось таке, типу другої Каліфорнії. Ну і остання частина цього відео – це те, що б я порекомендував людям, які думають переїжджати до Остіна. Напевно, найперше, що б я порекомендував, це заздалегідь подумати, де б ви тут хотіли працювати і що саме робити. Тому що Остін – це дуже доволі дороге місце для життя, і тут є такий дуже великий ризик, що ви довго будете шукати роботу і витрачати на життя в цей час дуже багато коштів. Якщо ви вже приїдете сюди, маючи якийсь job offer, якусь пропозицію роботи, як ви вже приїдете працюючи сюди, то це от в рази просто спростить, полегшить вашу адаптацію сюди. Другий момент, який би я хотів підкреслити, це переїжджаючи сюди, орієнтуйтесь, що вам, якщо ви повнолітня людина, то вам 100% знадобиться окрема машина на кожну працюючу людину. Тобто не одна машина на сім'ю, як це, наприклад, в Україні було. А, наприклад, якщо чоловік і дружина працює, то і чоловіку, і дружину треба буде окремий автомобіль. Було б круто, якби ви ще в Україні, або якщо ви переїжджаєте, може, з іншого штату або з іншої країни, подумайте, що ви маєте вже вміти керувати машиною. Вам всюди постійно от кудись поїхати, вам треба машина. Тобто пішки ви тут майже нікуди не прийдете. Тобто орієнтуйтесь, що авто Must have для кожної дорослої людини тут, яка особливо яка працює. Також наступний момент дуже важливий — це те, що підтягніть вашу англійську ще до переїзду. Тут майже ніде нема такого, що ти прийшов і тебе зразу приймають. Ти маєш заздалегідь подзвонити і спитати, коли в них є час, щоб тебе прийняти такого. І тільки коли вони тобі скажуть: "Ага, ти можеш там прийти на такий-то день, такий-то час", тільки тоді ти в це місце їдеш. Ну, багато де зараз це роблять онлайн, звісно, але ще, напевно, в більшості місць то вам треба от прямо дзвонити і питати, на коли вас можуть прийняти. Перед тим, як переїхати, порозпитуйте, поспілкуйтеся з українцями, у яких такий самий статус, як у вас, які там нюанси переїзду, які документи будуть треба, куди піти, що на перший час треба. Тому що кожна людина, яка сюди переїжджає, у неї часто різний статус, і от в залежності від того, з яким статусом ви сюди переїжджаєте, і також може бути дуже різний список того, що вам буде треба зробити обов'язково. Також я б сказав, щоб ви морально підготувались до того, що кілька місяців на рік поспіль, от у вас буде така погода, що буде настільки спекотно, що буде навіть нестерпно вийти прогулятись вночі на вулицю. Тобто буде настільки душно, настільки нічим дихати, що ви будете змушені просто пересуватись від одного кондиціонера до іншого. Ну, от в мене є друг, він в Нью-Йорк переїхав, то він любить бігати. Да? І от коли тут починається спека, то йому от було, ну, нестерпно, тому що він, ну, не міг тут бігати. Спробуйте все-таки їхати сюди, щоб у вас, ну, був якийсь план Б. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ви сюди приїдете, і от вам от прям от буде вообще ніяк, і не сподобається, щоб ви мали для себе якусь подушку безпеки, щоб ви могли кудись далі рухатись. Отже, на сьогодні це все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. З вами був Вадим. Па-па!